Привіт, мої малята! Рада знову з вами зустрітися. Сьогодні ми поговоримо про один із державних символів України, а про який саме дізнаєтеся далі. Діти, давайте пригадаємо разом, що ж ви знаєте про нашу державу. Як називається наша держава? Так, вірно, Україна. Назвіть державні символи України, які ви знаєте. Так, герб, прапор та гімн. Молодці! Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, відзначається День Державного герба України. Зараз я вам розкажу легенду про державні символи, а ви уважно слухайте. Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна, і мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Виросли діти і вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, ідіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку. І дала старшому золоту корону з трьома промінцями. Воля, чесність, свобода, щоб в далекім краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя, а звали старшого сина Герб Тризуб. Збирається в дорогу середній син. Дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Він здіймався у височінь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими справами, а звали середнього сина Прапор. Третьому синові мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнавали в ньому матусин голосок. Він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, славних людей. Його пісня була урочистою. Хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила таких синів. Як звали наймолодшого сина? Звісно, Гімн. Люди впізнавали їх, говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, батьківщину, і там, де вони проходять, завжди звучить урочиста пісня.
Ось така легенда про трьох братів, одним з яких і є герб Тризуб. Про нього ми сьогодні дізнаємося трішки більше. Історія походження гербу. Перші згадки про тризуб як символ на території України належать до дев'ятого-сьомого століть до нашої ери. Цей символ використовувався як своєрідна емблема Київської Русі та інших українських держав. У сучасному вигляді герб був затверджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Державний герб України складається з кількох символів, які мають свої особливі значення. Давайте розглянемо їх окремо. Основним символом герба є тризуб, який зображається у вигляді трьох зубів, з'єднаних між собою. Це давній український символ, який символізує силу, мудрість і незалежність українського народу. У нижній частині герба ви можете помітити два колоски пшениці, які символізують багатство, достаток і родючість українських земель. Зверху над тризубом зображено п'ять вогнів, які називаються полум'ям. Це символізує духовну силу, волю і просвітлення українського народу. Друга частина герба – це символ православний хрест, який зображується у верхній частині герба. Це відображає віру і християнські цінності, які є важливими для багатьох українців. Значення гербу. Герб є символом національного єднання, незалежності та гордості України. Він підкреслює важливість збереження українських традицій і культурних цінностей українського народу. Колір герба також має значення. Блакитний колір символізує небо та свободу. Жовтий колір означає багатство, гордість та життєву енергію. Герб України зображений на документах, прикрасах, грошових одиницях, пам'ятниках і народних виробах. Тризуб і квітковий орнамент використовуються також у військових формах та традиційному одязі. З найдавніших часів тризуб шанується як магічний знак, свого роду оберіг. Пропоную вам, малята, розучити віршик про державний герб України. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Ви, мабуть, вже стомилися? Давайте трішки відпочинемо. Ставайте на ніжки, порухаємось. Ось Дніпро впадає в море, навкруги ланів простори. Ручки витягуємо вгору, долонька до долоньки, і робимо хвилеподібні рухи. Ось де гори полонини, все це наша Україна. Піднімаємо ручки вгору і стаємо навшпиньки. Потім розводимо ручки в сторони і опускаємо донизу. Давайте повторимо ще раз. Ось Дніпро впадає в море, навкруги ланів простори. Ось де гори полонини, все це наша Україна. Дітки, давайте разом пограємо вправу, що означає герб. Розгляньте уважно малюнок гербу. Подивіться, з яких літер він складається. Давайте разом назвемо звуки, які вони позначають. В, Л, О, Я. Разом виходить слово воля. Тобто наш тризуб розшифровують як воля. Ви молодці, малята, у вас гарно виходить грати в ігри. Давайте зіграємо в ще одну. Розгляньте уважно всі зображення на слайді. Назвіть ті, де зображено тризуб. Так, вірно, це сумка, чашка, значок, кулька, нашивки та кепка. Розумнички малята, всі інші картинки – іграшки. І ще одна наша гра має назву «Так чи ні». Я буду ставити вам запитання, а ви відповідати так чи ні. Державний герб України називається тризуб. Так чи ні? Вірно, малята, так. Державний прапор України синьо-жовтого кольору. Так чи ні? Молодці, так. Державний гімн України розпочинається словами «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Так чи ні?
Так. Столиця України називається Київ. Так чи ні? Розумнички, так. Місто, у якому ми з вами живемо, має назву Фастів. Так чи ні? Так, молодці! Що ж, ви є справжніми маленькими громадянинами України. Добре вже знаєте про символи своєї держави. І на завершення нашого заняття хочу запропонувати вам маленьку арт-вправу. Для неї вам потрібні олівці і папір. На папері хай ваші мами чи тато намалюють вам герб України, а ви розфарбуйте його в жовто-блакитний колір. Дякую вам за увагу! Ви молодці, малята! До нових зустрічей!